Cybertruck – це точно не той випадок, коли вдасться сказати, що він на когось або на щось схожий. Причому це не якийсь там новий погляд Тесла на дизайн. Просто саме Cybertruck вирішив зробити ось таким елементарно простим з точки зору ліній і форм. Ну давайте по-чесному. Намалювати цю Теслу в зошиті в клітинку п'ятикласникам точно буде чим зайнятися. І хоча дійсно він справді схожий на машинки, які ми з вами малювали, ну, рочків 3. Вау-ефект тут спрацьовує на всі 146%. 146, так, я не помилився. Кузов цієї Тесла вироблений з нержавійки. До того ж, настільки товстої, що, впевнений, ви бачили подібні відео. Я так, звісно ж, робити не буду. Ну, хоча, окей, один раз зроблю. Дійсно, йому пофіг. Купі металу пофіг. А от чи буде пофіг пішоходу, якщо випадково, ну, якось станеться ось так? Або ще гірше, ось сюди. Подивіться на ці гострі кути. Тут навіть якщо легенько торкнутися людини, ну, буде горе, буде біда. Як ось все це пройшло сертифікацію, що в США, що в Європі, я, чесно кажучи, хезе. Тобто сліпі фари – це от ай-яй-яй, а ось це зубило – це ок. <laughs> Ну, добре.
Шалений Маск. Дорога гніву. Непоганий фільм би вийшов, але навіть якщо це упустити, нержавійка теж така собі історія.
Всі відбитки видно, ну прямо дуже добре. Тому постійно носіть за собою ганчірку і поліруйте, і поліруйте, і поліруйте кузов до блиску. Ну, таке собі рішення. Особливо враховуючи, що, ну, фактично ручок тут же немає. Для того, щоб відкрити двері, треба натиснути от сюди, двері трохи подадуться, а потім ви їх тягнете на себе. Ну, наче нічого, але ж це півділа, треба ж їх якось ще зачинити. І ось тоді відбитки точно будуть тут залишатись. До речі, сама система відчинення дверей така ж, як у Ford Mustang Mach-E. Але там відбитків не зостається. А тут же, ну що, залишається хіба що змиритись. Збірка. Скажу так, якщо вас щось там десь не влаштовувало у власному авто, то забудьте. Тепер король подібних порівнянь, безумовно, Cybertruck. Бо не дивлячись на те, що це вже серійне авто, зібрано воно, ну, так собі. Ну от дивіться. Капот нижче за крило. Тут він вирівнюється, тут він знову стає нижче. Ось ця накладка якось підозріло стерчить. Мені здається, так не має бути. Тут, в принципі, все рівно. Тут також рівно, а тут от перехід не зовсім.
Тут також рівно, тут знову от накладка стирчить і все. Задня частина. Ну от, наприклад, тут кут заполірований ок, а з цієї сторони зазубринами, не те щоб порізатись, але ну, подряпатись, мені здається, можна. І от тут багато чого от саме так. З іншого боку, ну маєте ж ви чимось розплачуватись за хайп. Хайп, який для вас створювали найкращі хайпмейкери в світі.
І тут все так. Типу, вам має бути достатньо виглядати не так, як всі, а підгінка панелей не основне. Йой, най буде.
Ну а ще він вражаюче величезний. Ширина 2,03. Довжина 5,68, а база 3,63. Але тут величезне взагалі все. Подивіться на лобове. Пропорційно більше могло бути хіба «Зеніт» у C4 Picasso. Але за фактичними розмірами воно просто шалене. А ширина тут, ну, по центру, да? 163. І довжина або висота, я не знаю, як правильно сказати, десь 178. Якщо вважати, що це трапеція, а це, в принципі, трапеція, то площа тут знаєте яка? 2,9 метри. <laughs> Це як півкухні в хрущі. І тут взагалі все таке. От подивіться на щітку двірника. 1,25. Метр 25. Але Cybertruck не можна оцінювати як всі інші авто. Мені здається. Хоча,
Пороги не прикриті, фари низько, добре хоч камери з омивачем.
ну а з такою базою, про яку взагалі зручність пересування може йти мова? Але тут, знову ж, все не як у всіх. Поворотня задня вісь вивертає колеса на такий кут, що навіть на цьому бегемоті в шоломі робокопа ти спокійно пересуваєшся містом. Я серйозно, це щось дуже дивне. Дивне і складне за сприйняттям. А справа в тому, що так, діаметр розвороту тут чималий – 13,4 метри. Але це всього на 5% більше, ніж, наприклад, діаметр розвороту у BMW X7. А враховуючи швидкість керма, так ще дуже велике питання з точки зору маневрування, що було б краще.
Бо кермо тут має менш ніж один оберт і не має прямого зв'язку з колесами, steer by wire. І Tesla гордо заявляє, що вони перші це реалізували.
Тільки от, а як же Infiniti? Причому Infiniti ще років 10-12 тому.
Замість традиційної рульової колонки, яка механічно з'єднує кермо з колесами через рульову рейку, система Steer-by-Wire використовує електронні сигнали. Коли водій повертає кермо, сенсори фіксують цей рух і передають інформацію на блок управління. Блок управління аналізує отриману інформацію і надсилає команди на електромотори, які безпосередньо змінюють кут повороту передніх коліс. І хоча перше покоління системи у Infiniti мені здавалось трохи сирим, система другого покоління на більш сучасних авто, наприклад, на Q60, який був у нас на тесті, це вже дуже непогана історія. Ну і є певні плюси. На кермо не передаються вібрації, система може змінювати передаточне число керма залежно від швидкості, можна обирати різні режими керування, але найголовніше, у випадку виходу з ладу цієї системи, у Infiniti на валу є муфта, яка може замкнутись, і ви отримаєте прямий механічний зв'язок. Як у Cybertruck, невідомо. Тесла так і не підтвердила наявність подібного рішення. Хоча, думаю, тут також все це має бути. Проте я скажу наступне. Дуже незвично все це, особливо нелінійна гострота, але досвід цікавий.
Ну от дивіться, тут всього по пів оберта в кожну сторону. Це щось прямо нереальне, дуже незвично, прямо симулятор якийсь. Але, розумієте, до цього звикаєш. І я можу сказати, що навіть прикольно, прикольно все це, геть нові відчуття. І, звісно ж, я дуже раджу все це спробувати, якщо у вас була така нагода, звісно.
І з таким кермом можна було б не один рекорд в НФС поставити. І тому ми сьогодні будемо ганятись. З ким? З ним. Це Rivian R1T. Найшвидший електричний пікап від Rivian, який ми змогли знайти в Україні, проти найшвидшого електричного пікапу Tesla в Україні.
Ну, тому що це перший і єдиний Cybertruck у нас на сьогодні. Його вартість, якщо ви захочете забрати от саме цей, саме сьогодні, буде 155 тисяч доларів. І якщо хочете замовити і трохи почекати, буде дешевше, десь 140. Всі подробиці ви знайдете за посиланням під цим відео. І це посилання веде на TSK, Tesla Service. Але я думаю, що ви це помітили.
Rivian же в нас чотирьохмоторний, топовий. Ми взяли його у svoboda.energy. Посилання, як і на TSK, будуть під відео. Отже, спринт. Але перед цим...
А зараз дуже коротко і теж трохи про кібербезпеку. Київстар підтримує державну інформаційно-освітню кампанію під назвою «Кібербезпека фінансів», яку проводять НБУ разом з Держспецзв'язку. Ця кампанія проводиться задля поширення знань про правила платіжної безпеки та формування навичок захисту у віртуальному фінансовому просторі. І я розумію, що це звучить якось наче складно, але насправді ні, все дуже-дуже просто. От дивіться.
Ви ж користуєтесь послугами маркетплейсів? Я, наприклад, постійно. Потрібна губа військовим? Скоріше туди, там доступніше. Потрібен вживаний паливний насос на L200? Також туди, тому що там можна знайти відновлений вдвічі дешевше, ніж новий. Ну, коротше. Проте, ну ви ж знаєте, як це працює. Хочеш оформити доставку, а тобі скидуть посилання на якийсь там підмінний сайт. Ти вводиш свої дані, вводиш номер картки, дату закінчення строку дії, вводиш CVV, і все, вважай, дані твоєї картки поцуплені. У мене взагалі колись було дуже смішно. Я продавав гуму після продажу свого акорду старого, майже нова гума. І мене попросили підійти до банкомату, вставити свою картку, в пункті переведення коштів ввести номер картки, буцімто з якої мали мені перечислити кошти. Ну, от ви розумієте. Коротше, кмітливі резиденти Лук'янівського СІЗО. Так от, щоб такого не було, просто обговорюйте всі деталі угоди в чаті торговельної платформи. І можете передавати тільки 16-значний номер картки. Цього достатньо, щоб ви отримали оплату за товар. Ну і головне, звісно ж, не переходьте за посиланнями від незнайомців. Спочатку перевіряйте адресу, а потім переходите. Але це не єдина ситуація, яка може статись. Фейкові опитування і голосування, повідомлення типу від Фейсбуку, там, вас буде заблоковано. А ще дуже популярна тема підписати петицію. Але посилання на петицію веде не на сайт petition president.gov.ua, а, наприклад, на com.ua. Ну, ви зрозуміли. І ще, і ще, і ще. І я знаю, що кожен з вас сучасний, розумний і такий, що не дасть вести себе в оману. Я вірю в це. Саме тому під відео я залишу посилання. Я залишу посилання на сторінку проєкту «Кібербезпека фінансів». І якщо вам це не потрібно, покажіть рідним і близьким. Не дайте їм бути ошуканими. Дякую.
Cybertruck побудований на архітектурі 800 вольт, що дозволяє заряджатись з максимальною швидкістю у 250 кВт. Батарея NMC 811, і він існує в трьох варіаціях: одномоторний, двомоторний, як у нас, і тримоторний, який називають ще Cyber Beast. У нас середня версія, тобто два мотори. Ємність батареї 123 кВт години. Тут 609 кінських сил і момент у 671 ньютон-метр. Чорт забирай, це немало. Але на іншій шальці в нас чотирьохмоторний Rivian R1T, 843 кінські сили і 1231 ньютон-метр крутного.
Ну що, готовий? 1, 2, 3. Уху-ху! Непогано. 200 метрів пройшли. Але Rivian, ну, що очевидно, виявився трохи швидшим.
В принципі, жодної інтриги. Cybertruck як і мав їхати 4,1 до 100, так і поїхав. В той час як Rivian по паспорту робить 0-100 на секунду швидше. І це в цілому виглядає дуже схоже. Був би Cyberbeast, тоді б я взяв йому в опоненти не R1T, а R1S. А так, ну,
Але давайте не забувати, Cybertruck – це пікап, і Tesla дуже хотіли, щоб він був от саме пікапом. Ось так відкривається ролет, а ось так ляда. Ну добре. Але найголовніше тут що? Вантажопідйомність 1587 кілограмів. Це майже вдвічі більше, ніж там. Бо тут всього 800. Не факт, звісно, що ви і 800 сюди коли-небудь завантажите, але менше з тим. 800 тут і майже 1600 там. Ну і розміри. Якщо у Rivian між арками 127, по самій широкій частині 144 і довжина 135, то у Tesla, ну давайте поміряємо. Будемо по підлозі це робити, бо тут не зовсім правильна форма. Та є. 130 на... Ну, тут по підлозі також не чесно чи чесно, ну нехай буде. На 184. Ну, єдине, що, мабуть, це висота. А хоча тут же пневма, ви її можете трохи опустити. Тому тут також виходить залік.
По правді, більшість вважає цю Теслу чимось космічним. І якщо говорити про зовнішність, скоріш за все так і є. Але в усьому іншому це все ж класичний в нашому з вами розумінні електромобіль.
І коли я кажу класичний, я маю на увазі, що, ну от, наприклад, Tesla Model Y не те, що прямо дуже сильно відрізняється всередині. Все, звісно ж, по-іншому, так. Але не те, що прямо охати-яхати. Ну дивіться.
Ті ж лінії, форми і стиль, той же екран, ну концептуально, той же загальний мінімалізм.
Ну, само собою, тут все по-новому, але загальний концепт залишився без змін, тобто керування через екран. Проте вони пішли ще далі і прибрали обидва перемикача під кермом. Тепер для того, щоб вімкнути вам вказівник повороту, треба, ну, як на мотоциклі, так натискати. Навіщо? А для того, щоб обрати режим руху, наприклад, ну, тут же у вас немає важеля, тепер все це в екрані. Це назад, це от вперед, паркінг. От ви впевнені, що так було необхідно? Я жодного кривого слова не хочу сказати в адресу Tesla, але давайте пригадаємо, як з часом починали працювати екрани, ну, наприклад, в Model S 14-15 років. Звісно, ви скажете, так пройшло вже до біса часу. А які гарантії, що тут там, через 6-7 років ви не будете казати те ж саме? Мій досвід показує, що от всі ці системи, вони, ну, не завжди бувають стабільними. Але в тих же давніх Model S ти принаймні міг почати рух, тому що в тебе був важіль. А тут раптом що?
Раптом що? Та раптом будь-що. У вас є сумніви, що Маск трохи тойво? Чи може ви забули, як коли там в 19-му році Тесла вирішила, що Україна – це не Європа тепер, і вимкнула навігацію на вбудованих картах? Забули? Тут, до речі, все так само не працює. Тобто карти, ось вони, будь ласка, вони є, а навігація не працює. А враховуючи відсутність тут CarPlay і Android Auto, ох, як подобається мені вся ось ця технологічність. І насправді, от до цього в мене найбільше питань, дійсно. Бо, ну все ж в екрані. Про що тут розповідати? Про матеріали? Ви не повірите, вони тут класні, але та й в Model 3 вони нормальні. Взагалі у Tesla з матеріалами все добре, як на мене. Про якість виготовлення і збірки? Ну, знаєте, насипати за це Мерсу люба справа, BMW тим паче. А Теслу, ну, мені здається, за це чіпати не зовсім справедливо, тому що, ну, збірка така, є питаннячка, тут от десь хвиля, тут десь хвиля. Це все тут присутньо. Це американський автомобіль. Але ви купуєте Теслу не за збірку, а за відсутність тривіальності. Коротше, нормальна збірка. Кількість місця і зручність. Скажу так, попереду зручно. Незручно може буде хіба ось це прибирати тут якусь пилюку, якщо ви будете використовувати цей пікап за призначенням, ну, як і мають використовувати пікапи, тому що тут реально майже метр, 97 сантиметрів. Чорт забирай. Ну, туди дотягнутися, я просто не уявляю, як і чим це можна було б зробити. А усьому іншому зручно. Трикутні дзеркала. Так, вони дивні, зовні виглядають доречно, але вони дивні. Втім, звикнете. Неправильне кермо, штурвал, звикнете. Тут прогресивна швидкість реакції, це особлива історія. Вказівники поворотів тут на кермі також звикнете. Взагалі, в салоні немає нічого такого, що вас би настільки сильно здивувало, якщо ви до цього були власником Тесла. Всюди можна знайти зв'язок. Все можна зрозуміти, що тут і до чого. Але от знаєте, чого б я хотів? Щоб як у Xiaomi. Взяв і докупив опційний механічний блок клімату. Оце рішення. І одразу всі питання відпали. От сюди б такий пуньк і клоц-клоц-клоц. Або сюди пуньк і клоц-клоц-клоц. І більше жодних тобі воплів типу «Ай, карамба, сенсори!». Все, питання вирішено. До речі, зверніть увагу на ось це величезне скло площею майже в 3 квадратні метри. Як неефективно використано воно, ну, як мені здається, ця корисна площа. Тому що, ну, подивіться, воно величезне, але частина закривається ось цими штуками. Да?
І наче все прикольно, тут магніт, але ну це ж неправильно. Ну, логічно ж було б їздити постійно ось так. Втім, так у вас наче тут перекрито, а тут у вас оглядовість класна. Я згадую, як це зробили, знову ж таки, Citroën. Там, ну, як можна було б зробити тут? Запозичити в них ідею. Тут висувається просто шторка, яка закриває все це. Ви можете прибрати або додати її. А тут у вас окремо відкидувався б ось такий же ж, як це сказати? Козирок? Є таке слово?
Козирьочок.
<laughs> Козирьочок? Ну, коротше, ви зрозуміли. Оце було б рішення. Тут висунув, тут додав. Все. Навіщо ось так робити? Нелогічно. Сидіння помірно зручні. В Rivian, мені здається, покраще буде. Rivian взагалі звичніший, хоча й помітно, що дуже вони вже оглядались на Теслу при створенні. В цілому вийшло не гірше. Ну, може, хіба електроніка лагає частіше. А от задній ряд Cybertruck – це просто топ. По-перше, двері, подивіться, вони відчиняються. Ну, тут точно на прямий кут. 89 градусів для особливо зацікавлених. Та й місце. Гляньте, навіть мені, людині зі зростом 2 метри, при всьому тому, що дах тут дуже покатий, та я нормально сиджу. Ну, окей, добре. Звісно, краще було б, якби зріст був там 190, я б взагалі не торкався, тут я трошечки торкаюся ж. Втім, я очікував, що буде набагато менше місця. Правда? Є дефлектор, звісно ж, екран окремий, дві зони клімату позаду, тому що це Тесла, інакше бути не може. І подивіться ще одну фішку. Отут таки тягнете і піднімаєте сидіння. Подушку сидіння в таке положення. Сергій, а ти можеш там також цю штуку? Ага. Супер! Подивіться, яка у вас тут величезна зона для того, щоб поскладати якісь коробки. Не знаю, можливо, ви будете щось тут перевозити. В принципі, ну, все це реалізовано дуже круто. Але враховуючи те, що база Cybertruck 3,63, якщо не помиляюсь, ну, дивно було б очікувати, що тут буде місце по довжині менше. Так, салон дійсно величезний. Скоріш за все, це один з найбільш комфортних пікапів, які я бачив взагалі. Якщо вам цікаво їздити на пікапі, звісно.
В свою чергу, салон Rivian інший, куди більш класичний і за матеріалами, як на мене, якісніший. От тільки чому всі автовиробники останніх 5 років настільки прямо потупилися в Теслу, незрозуміло. Тут також відмовились від фізичних органів керування і сфокусувались на екрані. Причому це реально можна було б зробити хоча б якось не схоже на Тесла, але вийшло дуже схоже з цифрової сторони.
Але який є глобальний недолік у, вважайте, будь-якого пікапу? В принципі, не дивлячись на те, що у вас величезний простір позаду, нікуди скласти свої особисті речі.
В Теслі ж з цим все дійсно непогано, тому що є багажник ще й попереду. 200 літрів. Якісь сумки, рюкзаки, валізи, ну, мають влізти. Я думаю, що цього вистачить. У Rivian питання з цим вирішили трохи іншим чином. В принципі, також ефективно і доволі цікаво. Ну добре, вибрались ви в світ на ньому. І, ну, по-перше, всі на вас дивляться. Я точно можу сказати, що такого ефекту от категорично ніколи не було. І, ну, мені особисто якось ніяково. Добре, що вона обклеєна, і принаймні ці люди не думають, що я якийсь там нарваний мажор. Не думають же, правда? Але якщо відкинути всі ці комплекси, знаєте, от з точки зору загальних речей, таких як підвіска, стабільність, загальний там комфорт якийсь, Cybertruck виявляється напрочуд адекватним. Ну, тобто, ти розумієш, що він дуже довгий, ти розумієш, що він просто непристойно громісткий, але звикнути до нього вийшло якось аж неочікувано швидко. І знову ж таки підозрюю, що це через те, що це Тесла. От тільки повороти на кермі – це зло, зле зло. Підвіску можна назвати і м'якою, і комфортною, і, в принципі, навіть енергоємною. Але скажу вам так, у Rivian підвіска мені здалась приємнішою. Тут, sorry, Ілон, є як є. На швидкості кермо наливається, і не дивлячись на те, що зазвичай навіть невеличкого повороту достатньо, щоб зробити 180, я можу сказати, що, в принципі, цей Cybertruck поводить себе на великій швидкості стабільно. Хоча я б особисто віддав перевагу звичайному адекватному керму, але це зрозуміло. Це авто не для мене, можливо, воно для вас. Втім, я мушу зазначити, що тут відчувається, от знову ж таки, що якісь UX-тести, ну, цей Cybertruck точно проходив, тому що це все зроблено не від балди. Тобто люди подумали і зробили все це життєздатним. І вийшло. Реально вийшло. Ти, коли дивишся на все це через екран монітора, дуже скептично відносишся до от всього цього. Але коли сідаєш за кермо, чесно кажучи, ну, я завалив. От типу того. Якщо вас зараз цікавлять питання типу, а яка там звукоізоляція або щось подібне, я хочу вам сказати наступне. Ну, дивіться, ми говоримо зараз про автомобіль, який коштує 100 плюс. Ну, яка тут звукоізоляція? Нормально.
Отже, який висновок можна зробити? Cybertruck – це виклик буденності і очевидності. Чергова віха, яку Маск намагається нам всім продати. Мій прогноз – не продасть. Ну не потрібні світові подібного роду електричні пікапи. Я в це не вірю. Але спочатку свою хвилю хайпу, впевнений, він схопить. Якщо говорити про цю Теслу як про авто, все непогано. Я б, може, навіть сказав, круто, незвично і цікаво. А враховуючи те, що чим далі, тим всі автомобілі однаковіші, то такий от незвичний електричний пікап, як ковток повітря. В ньому жодного прагматизму. Є тільки сміливість і неординарність. Втім, глобально, чи сподобалось? Сподобалось. Все це дуже незвично. Дякую, що були з нами. Ми віримо в Україну, ми віримо в ЗСУ і, як завжди, далі більше.